Здравствуйте, мої маленькі друзі! Ми з моїм помічником, домовичком Неслухою дуже раді новій зустрічі з вами, правда ж, Неслухо?
Звичайно, тітонько Сово, зустрічі з малятами я радий. Тільки от погода підкачала. Така холоднеча на вулиці.
А по-моєму, справжнісінька зимова погодка. Новорічна, можна сказати.
Новорічна?
А вже ж, я навіть казку спеціальну припасла. Подарунки для ведмедика називається. Коли в ліс прийшла зима, ведмедик їх засумував. Щоб не засумувати, якщо навколо колючий крижаний сніг. Не пострибати по галявинці, не поперекидатися, то й дивись, провалишся у замет. Холодно. Варто визирнути з хатинки, а мороз де не взявся, за ніс щипає, за вуха смикає, дихання на пару перетворює. Страшно. Буду я краще вдома сидіти, вирішив Их. І скільки його не вмовляла мама ведмедиця піти погуляти, Их не погоджувався. Не піду і все. Прибігали зайчик з білочкою, лисичка з вовчиком. Не змогли ведмедика на вулицю виманити. Так котився день за днем, поки не настав переддень Нового року. Зустрілися звірята на галявинці і стали думати, що робити, щоб ведмедик їх разом з ними порадів святу.
Невже ведмедикові Иху не подобалося святкувати Новий рік?
Він просто не знав ще, що це таке, адже він зовсім маленький, і майбутнє свято було першим в його житті. Иху, ходімо прикрашати ялинку. Дивись, які красиві у мене шишки, кликала ведмедика білочка, показуючи цілий кошик шишок. От іще, відповів Их, там холодно, не піду. Гей, ведмедю, нам потрібна твоя допомога, стукав у віконце ведмежої хатинки вовчик. Ми ліпимо снігову бабу, он яку велику снігову кулю скатали. Холодно там у вас, бурчав ведмедик, краще біля теплої пічки посиджу. Иху, виходь, кричав зайчик, скоро Дід Мороз буде подарунки роздавати. Подарунок ведмедикові дуже хотілося отримати, але стужі він боявся більше. Посопів, покректав і відповів похмуро. Не треба мені подарунків.
І от свято почалося. Зібралися звірята біля нарядної ялинки. Пісеньки співають, хоровод водять. Кожному подарунок від Діда Мороза дістався. Друзям радіти б, а їм не весело. Шкода, що з нами Іха немає, сказав зайчик. А давайте сходимо до нього всі разом, вигукнула лисичка. Порадилися звірята і вирушили до ведмежої хатинки. Іху, вітаємо тебе з Новим роком, урочисто мовила білочка і вручила ведмедикові теплу плетену шапочку. А це від мене лисичка подарувала Іху пухнастий шарфик. І у мене подарунок є – рукавички, усміхнувся вовчик. А ще ось що. Зайчик простяг ведмедику велику шоколадну цукерку. Іх дуже зрадів подарункам, подякував друзям і навіть відважився піти з ними пограти в сніжки. Друзі бігали, забавлялися до самого вечора. Особливо було чудово, коли з настанням сутінок на ялинці загорілися вогники. Ну як, Іху, ти не відморозив свого носика? Спитала мама ведмедиця за чаєм. Ведмедик спочатку зніяковів, а потім радісно став розповідати, яке це чудове свято Новий рік і як гарно, що воно буває саме взимку. А ще він дуже жалкував, що не відгукнувся на запрошення друзів одразу.
Все правильно, взимку треба гарненько одягатися, тоді ніякий мороз не страшний. А ще негарно примушувати друзів себе вмовляти, так, тітонько Сово?
Молодець, Неслухо, ти зробив вірні висновки. Ну, а тепер час прощатися з малятами. До побачення, діточки!
Бувайте, друзі!